Оце в мене півники теж заквітли, а жовтих і не видно далі, мабуть, отам. Та треба якийсь кущик посадити окремо. Вони тут погано квітнуть, якщо в Наталі он краса, бо це сонячний бік, то в мене не хочуть. Іду провідаю, і... бо сьогодні привезуть малюка, і там уже в мене не буде такого часу. О, як моя робота трішки подвигається, зате мене Віка вилаяла, сказала, ти що, зовсім не хочеш Святіка нянчить? Що ти робиш? Приїде Тьома й покопає тобі. А це бузок. Ой, Наталя вручну поливала, ось, мабуть, ну да. О, тут незабудки посадили. Ось там цілий килим. У них уже воронець заквіт. Треба в себе подивитися, я щось і не глянула. А тут, бачите, яка краса, цілий килим. Ну, в прошлому році, в минулому, Наташа навколо троянд не сполювала, я забирала. То так було прям все застелено. Ну і зараз гарно. Наташа, а ти де? В кухні сидиш? А що ти робиш? Привіт.
Кабак чисть.
А на пиріжечки чи тушить?
Ні, на пироги буду жарити.
Ще зберігся, да? О, і ще й як зберігся.
Угу. Садись.
Сідаю.
Сейчас кофе пью.
Що ти оце видумала? Ти думаєш, що це вона візьме? Ага, сказала. Смаколики носиш, пиріжечки носиш, як Віка говорить?
Зло.
Зло, зло, це точно. Сказала, я ж от вчора ж вони зателефонували, я кажу, там закінчила, то, ну, як що планувала. Ти, бабуля, совсем не хочеш з внуком сидеть. Кажу, чого це? Я тебе сказала, Тьома перекопає. Ну, кажу, коли він перекопає? Ну, ось, каже, після свята, та, ну, її свята.
А,
Та ми приїдемо по святі, кажу, так там багато. Може, це для нього чепуха, ну для мене ж то багато.
а скільки ти вже прольотів пройшла?
Ой, Наташа, вісім, по-моєму.
А їх стільки.
шістнадцять.
Ой, ще, а, ще вісім. А, так половину.
Ну, тут я тільки не пам'ятаю, сім чи вісім. Здається, вісім вчора. Я отак вчора порахувала, ну забула вже.
Ну, ти оце по прольотіку проходиш.
По прольоту, бо важко дуже, важко.
Та то й так багато прольот.
Угу. Ну ж, виходить, величенький кусок. І, і це ж як жарко, то я ж не копаю. А, а сьогодні не буду ж копати, бо я потім не буду з малим. І, ну, важко мені потім з ним. Коли вони приїдуть, не знаю.
Та ну важко. Ну, та нехай.
Угу.
Раз сказав, так воно ж буде велике. Погано ж, ну, бур'ян великий же ж буде.
Ви, ну, та от воно ж там же не бур'ян, там трава, Наташ.
Ну,
Трава, ну вона ж висока буде рости.
ну то
Ну, сказала до суботи.
в суботу.
Ну, в суботу приїдуть і, да, як уже.
А, а ви в неділю йдете на прогробики.
Нічого вона мені не казала.
Ми з суботи починаємо.
Та ти ж, ви ж в село поїдете.
А в п'ятницю тоді, чи то й в суботу, чи в неділю тоді сюди.
Угу.
Будемо там півтора часа чи час.
Ну да, довгенько.
Тоді Наташа на Верходніпровську мене Сережа забере.
Угу, поняла.
Ми поїдемо в Чаплинку, а Наташа в Верходніпровську.
Угу. До своїх, да?
Та ну а як ти в неді... у понеділок же ж на роботу?
На роботу, да. Ну, вона вчора така бідна вже замучена, <laughs> нічого не хоче вже, а, а пішла полоть.
Ні, вона не полола.
А що ви там робили?
Вона розкидала ті капельки.
Капельки? А, я думала, пололи ви.
Ні, капельки розкидала. І вона вчора лопатою обрізала отой кущ отой зелений, як він називається?
Зелений це що?
Ну, оце.
Форзиція, що ж саме перша цвіте чи що?
Та ні, там, де.
А, Санталіна, що ми з тобою обрізали?
От, да.
Угу. Бо вона казала, я його підправлю.
Вона взяла лопатою отак пообрізала, а тоді там, де молоденьке, посадила там, щоб бур'яну не було.
Так. Ага. Тільки його поливати, поливати треба, бо так не приживається.
Та й на тому кришка.
Ага.
В общем, нічого такого вона не робила, бо вона, видно, я думала, в неї давлення, а в неї давлення нема, просто вона, ну, вже виснажилася.
Виснажилась, я зрозуміла.
О.
Та ми у вісім часов уже й в хаті були.
Та я отож після вас та й пішла вже. А сьогодні зварю борщ, бо може ж малого годуємо і борщем.
М.
От, та трішки, може, в гаражі там ото шурупи ото поскладаю та все таке, бо, бо там страшний розардій. Я ж...
Та в нас теж непорядок. Ну, не знаю, коли він дійде, так то воно ж ото кожний,
Та я хоч потихеньку буду. Взяв і кинув.
кому що треба, то йде шукає.
Ага, а потім так і кинув, а потім не знайдеш.
А, а тоді ж принесли, положили, де попало.
Де попало.
Тоді оце тобі хто йде, де шукать? Ну, оцей Серега. То те шукає, то те, а хто туди йде?
Ну, так. Та, то понятно. Ну що, чайник ставимо?
Щас.
Іду провідаю. Ой, що ви тут, красунчики, Маргошечка, хороша ти. Ой, яка ти хороша. Які в тебе дітки хороші ось. Чудо маленьке. Да, хороше. Ой. О, сьогодні вже пищать. І це. Ой, таке манесеньке. Гарне, гарне. Ой, а чорнушки. Це ж треба такі ось гарнючі. Ой, ой, люблю їх страшно. Ой. Але не візьму. Після того, як пропав рижик, я вже розповідала, ну хто новенький, не знають. Не стало рижика, не прийшов додому і місяць не було. А потім він такий гарнючий був, а потім підкинули мені під паркану там, де пісок у нас лежить, мумію. Ну тут же будівельні роботи ведуться, видно, хтось закрив і пропав котик. Да, Маргошка, я не буду чіпати. Після того я сказала, нікого не хочу. Ну, а тут Фенді з'явилася, ну це Саня подарив дві кулечки, то тепер вона в нас живе. Ми вже плачемо. Взяла лишню ложку, <clears throat> тут у нас шурпа, ми снідаємо. І каже, це ж Сашуня їсточки хоче. І в сльози. Ой, горе, горе. Ну що ви тут, комочки? Мамка пішла їсти, а ви спите. Гарні такі. Господі. Це ж надо.
І шевелиться, шевелиться. Чудо. Це просто чудо. Це вам уже двоє суток сьогодні. Угу. І що ж ти оце вляглося на шийку й га? Не дай же їм простір, отак, отак, давайте. Ой, господі, і де ти там? Мене пусіньки. Пішла додому я. Маргошка, ти прийшла поїсти. От умнічка, кушай, кушай. Тепер частенько ходи їсти.
Ага.
Ось, пішла Наталочка я.
Ага.
Це Наташі Валя, сусідочка, на день народження принесла. Гарні пітунії. В прошлому році здорові в кашпо були, пам'ятаєш, Наташ? Ну, теж посадите, буде гарно. Ну, я пішла, пока, закривайся, пока. Дивилась у Наташі, воронець заквітував. Ну, це півонія. Думаю, я ну в себе подивлюся. Боже, вчора поливала і ввечері вже сухо. Подивіться на мою красу. А це мій воронець. І ще називають, по-моєму, півонія ігольчата. От. Майже всі розквітли. Декілька лишилось іще гарний кущик. Ходила до Наталі, а ця красуня не захотіла йти додому. Ага, лежала тут. А тепер рада, що я прийшла, да? Ти рада. М? Йдеш додому? Правда, я тобі ще нічого не приготувала, ну в тебе там лишилось вчора. Можу те дати.